Hello, hello! Сьогодні я хочу підняти таку важливу тему для початківців – це порядок слів в реченні. Як взагалі побудувати речення так, щоб вас зрозуміли? Ми звикли до того, що в українській мові ми ставимо слова в будь-якому порядку, і це ні на що не впливає. Наприклад, я граю в комп'ютерні ігри, в комп'ютерні ігри граю я, граю я в комп'ютерні ігри. В принципі, сенс не змінився, ми все одно передали свою думку. В англійській мові так не можна. В англійській мові в нас є стабільний порядок слів в реченні. І коли ви вивчаєте будь-яку тему граматичну в англійській мові, там будь-який час або будь-яку конструкцію, ви завжди стикаєтеся з тим, що порядок слів має бути такий, як по схемі. Тобто ви не можете його змінювати, як вам захочеться. Звичайно, в кожній темі вам доведеться вивчати порядок слів трошки окремо. Але в цілому, якщо узагальнювати, то порядок слів в англійській мові зазвичай виглядає так. Ми починаємо речення з підмету, тобто з людини або предмету, або людей, предметів, які виконують дію. Тобто ми починаємо речення з діючої особи. Наприклад, я, I, він, he, Mike, my phone, мій телефон і так далі. Тобто це може бути предмет, предмети, люди, людина. І ми починаємо речення з того, хто виконує дію. Потім зазвичай ми ставимо саму дію, що саме ця людина робить. Наприклад, я працюю, I work, або вони співають, they sing. Тобто ми не можемо сказати sing they, <laughs> they sing. Спочатку людина, потім дія. Після людини і дій ми вже можемо ставити щось інше. Наприклад, вони співають в караоке. They sing in karaoke. Або, наприклад, я читаю, I read. Я виконую дію, читати, read, дія, книгу. I read a book. Але в деяких реченнях в нас немає дії. Наприклад, я вчителька. Тут немає дії, я в цьому реченні саме нічого не роблю. Я просто є вчителька. Або вони гарні, або він молодий, або вона висока. В всіх цих реченнях немає дієслів. То що ж робити в такому випадку? Ми все одно починаємо з людини або предмету, який має виконувати дію, або її виконує. Тобто це, наприклад, I. Потім ми маємо створити дієслово, якби там, де його нема. Для цього сказати, якби я є вчителька, вони є втомлені. Оце слово є, це дієслово to be. Воно має три форми. Тобто to be – це бути.
Я є I am, ти є або ви є you are, ми є we are, they are, вони є, він є he is, вона є she is, воно або це є it is. Тобто, наприклад, я є вчителька, I am a teacher, або вони втомлені, they are tired. Або it is a good book. Це є хороша книга. Це хороша книга. Але тут ще ні звідки з'являється ще артикль a. It is a good book. A good book. Артиклі – це взагалі слова, які вони, в принципі, не перекладаються, але вони додають також свого сенсу в речення. Артиклі в англійській мові це є двох типів: an і the. An – це неозначений артикль, the – означений артикль. Артиклі ми зазвичай ставимо перед іменниками. Наприклад, це книга, it is a book. Я лікар, I am a doctor. Тобто лікар відповідає на питання «хто?», це іменник. I am a doctor. Книга «що?» також іменник. I am a doctor, it is a book. Але коли перед іменником стоїть прикметник, який його описує, наприклад, я гарна дівчина. Тобто дівчина іменник, гарна яка прикметник. Тобто ми словом гарна описуємо слово дівчина. Тоді ми ставимо артикль не перед дівчина, а перед гарна. I am a beautiful girl або I am a beautiful lady. За цією схемою складаються тисячі речень в англійській мові. Наприклад, it is a yellow banana. He is a good student. I am a good person. Підведу невеликий підсумок. Для того, щоб висловити свою думку в англійській мові, вам треба пам'ятати, що ви не можете складати слова просто в тому порядку, якому вам захочеться. Вам треба враховувати, що на першому місці має стояти людина або предмет, підмет, потім має бути дія, яку цей предмет або ця людина виконує. Якщо дії нема, ми використовуємо бути. Я є, вони є, він є і так далі. Тобто слово бути має три форми: am, is, are. Тобто або вживаємо на другому місці дію, або am, is, are. А потім вже все інше. Артиклі ми зазвичай ставимо перед іменниками або перед прикметником, який описує цей іменник. Наприклад, it is a book, it is an interesting book. He is a student, he is a good student. Сподіваюся, вам було корисно!